Доброго дня, шановні українці! Сьогодні ми знаходимося в Києві на аграрному форумі «Елеватор». І ми тут знаходимося не випадково, тому що завод Кобзаренка представляє свою новинку – перевантажувач контейнерів тор20. Це технологія завантаження 20-футових контейнерів зерном. Це наша нова розробка, яка була розроблена у 2023 році. І від моменту ідеї і до моменту, коли вона продалася вже клієнту, пройшло 3 місяці. Тобто від паперу до клієнта 3 місяці. Це дуже швидко. Ви бачите ззаді оцю технологію. Перекидач контейнера із нашим давнім другом ковчегом. Завантаження відбувається таким способом. Контейнеровоз під'їжджає і підвозить 20-футовий контейнер, який наша установка тор20 сама забирає, перекидає на 90 градусів, і за допомогою ковчега і зерновоза відбувається завантаження контейнера за 7 хвилин. При такій технології, коли контейнер стоїть вертикально, зерно завантажується максимально до дверей, і контейнер завантажується на 500 кг більше, ніж це буде в горизонтальному завантаженні. В результаті цього ми маємо економію і при доставці зерна до кінцевого споживача вигоду. Зараз хопера, які перевозять зерно желізнодорожні, постійно здорожчуються. А перевезення в контейнерах 20-футових на платформах желізнодорожніх дешевше. Ця технологія стала дуже актуальною під час війни, коли у нас всі південні порти заблоковані через російську агресію, тому є можливість транспортувати за допомогою нашого тора. В контейнерах зерно йде в Україні вже завантажується, пломбується і йде транзитом через європейські держави до європейських портів, де потім грузиться на баржі і кораблі і відправляється по всьому світу. Такий спосіб перевезення дешевший від перевезення в хоперах, а перевезення в контейнерах воно є універсальним і дешевшим для українського аграрія. Це дає змогу зекономити нашому фермеру. Про наших розрахунках ми побачили, що ціна доставки однієї тони кукурузи у Шанхай коштує 10 євро. Ми будемо раді вам представити наш продукт у нас на заводі. Приїжджайте, ми зробимо вам екскурсію по заводу, розкажемо і навчимо, як заробляти більше. Всім гарного дня, слава Україні!